Життя — це майже як поїзд. І це він просто зараз нас мчить крізь мереживо колій. Це як подорож без квитка, а ти летиш і все ще не знаєш маршруту, бо за вікном лиш короткочасні зупинки, відсторонення, розпач. Втома, невизначеність, тривога. А ти спробуй просто запитати у себе.
Ти як? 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 Ти як?
Це як початок розмови, важливого діалогу, пошуку відповідей і рішень. Там, де зручно і близько, завжди поруч, скрізь, де людина контактує з людиною. Бо всі проблеми скінчені, а людська стійкість ніяк. А нова звичка, нова сила, той самий непомітний двигун. Це єдиний ланцюг. І дії, що часто непомітні, одна за одною, крок за кроком, формують систему, в центрі якої ти. Новий запит від тебе, нові сервіси від держави. Бо відновимо людину, людина відновить все. Ти як? Стійкість. Провідник скрізь складні часи.